Ольга, доброго дня! Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, про свою точку А і як ви прийшли в сферу б'юті.
Доброго дня, Катю. Я прийшла в сферу б'юті за допомогою <laughs> Анастасії Анішкевич, бо так сталося, що ми з нею взагалі дуже давно знайомі і інколи спілкувалися. І саме в б'юті-індустрію я прийшла через послугу шугарингу. Моя початкова точка була, здається, 6 тисяч <laughs> гривень. Я з цієї суми починала, бо це були на той час, мабуть, всі мої гроші. Ну, це було 7 років тому, або там, ну, приблизно 7 років тому. Всі гроші, які в мене були відкладені, я їх вклала в навчання по шугарингу, <laughs> купила витратні матеріали. Як зараз пам'ятаю, орендувала кабінет на 20 квадратів, він на той час коштував 1500 гривень на місяць. <laughs> І все, <laughs> так почалась мій шлях у сферу б'юті. <laughs>
Ви зараз володієте в цілому вже трьома техніками видалення волосся. Це шугаринг, електроепіляція і лазерна епіляція. Яка процедура користується попитом серед ваших клієнтів?
Я дуже горю, коли працюю з послугою електроепіляції, медитую, коли видаляю волосся. Це така дуже кропотлива робота. Але оскільки я починала з лазеру, після шугарингу я почала з лазером працювати і працювала дуже довго, то я, знаєте, як в моєму серці лазерна епіляція залишилась назавжди. Я би розділила електро і лазер десь, ну, все ж таки 50 на 50. Яка послуга користується попитом? Мабуть, так само 50 на 50. Що лазер, що електро. Дуже класні два методи видалення волосся. Просто лазер орієнтований на дівчат з таким термінальним чорним волоссям забритим і дає дуже класні, швидкі, безболісні результати. А електро – це всі інші дівчата, які там страждають з рудим, сивим, можливо, волоссям, там тонким, пушковим, русявим.
А ви як власниця своєї студії, ви б радили краще поєднувати ці послуги, як шугаринг, так і електро, так і лазерну епіляцію?
Радила саме так, бо тоді студія може закривати потреби абсолютно кожного клієнта. То який би клієнт до вас не звернувся, ви йому можете запропонувати будь-яку послугу. Любий вік можна покрити за допомогою цих послуг.
Скажіть тоді, будь ласка, як давно ви з FENIX laser і як швидко ви перейшли на лазерну епіляцію після того, як пропрацювали в ніші депіляції?
В ніші депіляції я пропрацювала рік, і десь через рік мене набрала таки ж Настя <laughs> Анішкевич, спитала, чи хочу я пройти навчання з лазерної епіляції. Просто мріяла про це навчання. Спочатку купляла зовсім інший апарат, починала зовсім з іншого обладнання, і саме FENIX 3, можливо, вже 4 роки.
В якому апараті ви зараз працюєте і які результати маєте?
Це FENIX портативний. Результати я дуже задоволена, мої майстри задоволені. Я зараз не працюю майстром, я знаходжусь в керівництві студії, але Що в студії Запоріжжя, що в студії Варшави, FENIX і там, і там. Результати дуже круті, про це говорять відгуки наших клієнтів і, в принципі, результати, які ми викладаємо до, після наших клієнтів.
Ви зазначили тільки що якраз таки про студію в Варшаві і в Запоріжжі. Давайте про це трішки поговоримо. Ви власниця студії в Запоріжжі, співвласниця студії в Варшаві Golden Ray. Розкажіть, будь ласка, як ви поєднуєте управління двома бізнесами, будучи на відстані?
Не буде якоїсь, знаєте, гарної інстаграмної історії про те, що це круто, там на лайті і таке інше. Чесно скажу, це важко. Моя міграція в Варшаву була вимушеною. Моральний такий, знаєте, відбиток наклала. Я дуже вдячна своєму колективу, своїй команді в Запоріжжі, бо це 100% їх заслуга. Тобто <laughs> я там можу якісь моменти коригувати, але все ж таки, якщо б в мене не було такої сильної команди адмінів та майстрів, я думаю, що яким би я там класним керівником не була, в мене б цього не вийшло без моєї команди. Тому, але це важко. <laughs> Це все одно важко, навіть коли у вас дуже крута команда.
Давайте поговоримо про те, як ви стали викладачом, що ви викладаєте, які курси маєте. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше.
Я є викладачом як з лазерної епіляції, так і з електроепіляції, і ще я викладаю окремо чоловічу лазерну епіляцію, ну, і електроепіляцію. Бо з чоловіками чомусь дуже мало майстрів працює. Ну, хоча я знаю чому. Велика кількість майстрів – це все ж таки жінки, і у них є свої чоловіки, які там дуже часто забороняють це робити. Що жінки, в принципі, деякі хвилюються та бояться працювати з чоловіками. Як я прийшла у викладання, на той момент вже пройшла дуже багато навчань, конференцій, курсів і таке інше. І в мене просто з часом майстри або просто мої клієнти навіть почали питати, а ти навчаєш, не навчаєш, або якщо це були майстри, то вони якісь поради в мене питали, і я відверто всім там розповідала, і навіть перші мої консультації, вони були взагалі безкоштовні. Я не думала, що за це можна брати гроші, <laughs> що знання взагалі вартують чогось. Ось, тому, ну, якось так я ділилась, ділилась, і потім я прийшла самостійно до того, що велика кількість є запросів від клієнтів або просто від майстрів, які навіть там підвищення якоїсь кваліфікації хочуть пройти, і само собою воно якось так дуже, знаєте, органічно це прийшло до того, що я стала викладачем.
Які ви зараз послуги маєте в своїй студії в Запоріжжі, які маєте в Golden Ray?
У Запоріжжі всі послуги по видаленню волосся, шугаринг, віск, лазер та електро. На цьому все. Ми більше не робимо ніяких послуг. Студія така монопослуги тільки з видалення волосся. По студії Golden Ray у Варшаві Ми маємо також електрошугаринг, віск та лазер. Ще додатково ми зараз вводимо процедури з апаратного масажу. Є також косметологія, карбоновий пілінг, видалення тату і татуажу. Здається, це все.
Так розповіли багато і такі, ну, це все, в принципі, да. <laughs> Не мало, не багато.
Ну, так, скромно.
А що плануєте далі? Як плануєте ще масштабуватись, розвиватись?
Дуже хочеться відкривати студії далі не тільки по Варшаві, а загалом в Польщі і, мабуть, все ж таки по Європі.
Клас.
Такі плани. <laughs> Сподіваюся, вони будуть виконані.
Я вам бажаю реалізувати всі плани якомога швидше. Ви велика молодець. Мені дуже було приємно з вами поспілкуватись.